Усім привіт! Сьогодні я буду проходити з вами ось такий паркур. Хотіла сказати про мою мрію. Перша моя мрія — це щоб хоча б в мене десь було 1000 підписників, і я хочу стати трошки більш популярнішою, щоб мене більше дивились. Бо знаю, що ви, напевно, скажете, ну це там дуже багато, але я хотіла б стати, ну, настільки популярною, щоб ну. Я не прям це хочу завтра, щоб це здійснилось бажання. Звичайно, це тільки перше бажання. В мене, звичайно, в житті. Зараз в мене два бажання. Це собака і, звичайно ж, ну, можна там 1000 підписників. Я прям дуже хочу, щоб я стала популярною, наприклад, як Квінка, але я знаю, що це неможливо здійснити, бо вона десь знімає вже дуже багато, в неї багато підписників, і я це сама розумію, бо вона сама популярна по собі. Тому я, тобто, це все розумію. Я не знаю, чи ви мене підтримуєте, чи ви теж хочете як Квінка бути популярною. Ну, чесно, я, да. От, я не знаю. Як ви? Ну. Друга моя мрія — це, звичайно, собака, але я знаю, що це зараз прям не здійсниться. Ну, нічого страшного. Це прям не так моя мрія, але я б хотіла б, щоб це була моя мрія. От я вам і сьогодні розказала всі мої мрії, які я хочу. І я думаю, вам це сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!